Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас поставити вподобаєчку цьому відео, а також підписатись на YouTube канал. Отже, за матеріалами Служби безпеки України буде відбуватись суд над власником ще одного прокремлівського видання «Політнавігатор», який є одним із головних рупорів Росії в українському Криму. Ес Бе У зібрала доказову базу на власника і головного редактора підсанкційного інтернет-видання «Політнавігатор» Сергія Степанова, який переховується в тимчасово окупованому Криму. Слідчі Ес Бе У повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина перша стаття сто десять «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та частина перша стаття сто одинадцять – це державна зрада. За матеріалами слідства, перебуваючи на території українського півострова, у квітні дві тисячі чотирнадцятого року відповідний пан створив пропагандистське інтернет-видання на користь країни-агресора. Власний медійний ресурс Степанов використовував для поширення кремлівських наративів та дискредитації України на міжнародній арені. До злочинної діяльності він залучив своїх однодумців, які потім займались підготовкою антиукраїнських матеріалів. Для маскування злочинної діяльності псевдожурналісти діяли як позаштатні кореспонденти під вигаданими іменами і позиціонували себе експертами. В своїх публікаціях вони виправдовували російську збройну агресію і захоплення частини території на сході та півдні України. Перед написанням пропагандистських текстів автори отримували від Степанова покрокові інструкції щодо підготовки матеріалів. Ну а Степанову, відповідно, такі інструкції давали з Москви. У квітні та липні минулого року співробітники Ес Бе У затримали двох фейкових експертів у Києві та Вінниці. Зараз вони перебувають під вартою. Ініційована Ес Бе У судово-лінгвістична експертиза підтвердила факти інформаційно-підривної діяльності Степанова та його спільників. Наразі тривають заходи щодо його притягнення до відповідальності за злочини проти державної безпеки України. Матеріали передано в суд. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення, і розслідування проводили співробітники Ес Бе У в Вінницькій області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Про це, знову ж таки, повідомляє нам прес-служба Служби безпеки України. Тобто, ще був один знаний власник прокремлівського видання, який фактично займався розповсюдженням антиукраїнських тез в Автономній Республіці Криму, яка належить українській державі. І, відповідно, через цю помийку під назвою «Політнавігатор» він створював негативний образ нашої української держави на міжнародній арені. Ось за це, в принципі, Степанова і мають притягнути до кримінальної відповідальності. Служба безпеки чітко визначила, які статті конкретно цьому пану будуть інкримінуватись.
Тобто це абсолютно, знову ж таки, правильна історія. Це говорить про те, що колаборанти вони існують, ще не всі вони притягнуті до кримінальної відповідальності. Я маю, знову ж таки, на увазі тих людей, які от створюють відверто такі пропагандистські ресурси, видання, і через них намагаються впливати на світову спільноту для того, щоб виправдовувати ці військові злочини, які здійснює Росія на території України. Те ж саме стосується і так званих псевдоекспертів, які фактично підтримували ті проросійські тези, які, до прикладу, висловлювалися на медведчуківських каналах, багато з них ще не затримані в нашій державі. А коли розпочалося широкомасштабне вторгнення Росії проти України, то виправдовували дії Росії проти нашої держави. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!